А почала його чистити, а воно йде вглуб туди. О, отак. Кругом. І оцю ранку теж замажу. Вітаю всіх. Зараз ми на дачі. Наводимо лад після зими. Що я вже встигла зробити? Обрізала дерева. Зараз буду робити бордоську суміш, щоб забризкати дерева, полікувати їх. Зрізали нижні гілки горіха. Зараз отак поскладаю такі гілочки, вони підуть на розпалку. Почала обрізати ожину. Тільки пообрізала вчора троянди. От так коротко пообрізала, тому що вони почерніли. На ці клумбочки трошки пообрізала, пошкребла листя. А зараз буду робити бордоську суміш. Набрала 2 відра води, по 5 літрів в одному і 5 літрів в другому. І зараз в одному буду розводити 300 грам мідного купороса на 5 літрів води, і в другому потрібно 300 грам вапна. У мене вапно пушонка гашене, тому я буду додавати не 300 грам, а 400. Випадає осадок, і ці 100 грам випадають в осадок. От якщо, допустим, 300 грам вапна розмішуємо, то грам 100-150 такою масою може випасти в осадок, і вже суміш получиться не та, що потрібна. У мене пачечка мідного купороса на 300 грам, от я її буду зараз розмішувати в одному із відер. Обов'язково мідний купорос розмішувати в теплій воді. Я вже набрала, в мене на плиті стоїть вода, каструля з водою, набрала теплої водички, тому що мідний купорос дуже погано розводиться в холодній воді. Так, 389. Ну, в общем, ще трошечки. Зараз засипаю її 5 літрів води. Так, виключаю віси. Це пушонка, і вона гашена вже. Тому я дала трошки більше. Якщо у вас не гашена, не гашеним можна це все робити, Тоді потрібно, щоб воно пограло і погасилося. Також в таких самих пропорціях, не 300, трошки більше брати. Є комове вапно, комове, прям воно кусками, його потрібно брати 600 грам і 300 грам мідного купороса, це на 10 літрів води. Тому що комове вапно, воно не розтворяється в воді, воно так камнями і остається. І тож все, що з нього спливло, все, що розчинилося, то тим ви будете забризкувати дерева. Багато людей пишуть, що гашене вапно, воно не годиться, воно змивається, з часом змиється, але ж воно свою дію зробить, ту, що вона потрібна. Повипалює лічинки, підлікує дерево. Так, і оце так от трошки розчинили і минути дві погуляйте. Погуляйте, щоб осів осадок. Тоді ви його цю воду зливаєте в друге відро, даєте також постоять пару минут, який там осадочок сів, тоді третій раз отак зробите. В общем, раза 3-4 отак зробите, щоб осадок. Ну, це для того, щоб не забивався оприскувач. Коротше, зараз будуть мучення, буду <laughs> і я цим всім. Це дуже дієвий засіб, але не всі роблять бордоську суміш, тому що жаліють оприскувачі. От і я жалію, але буду робити і, в общем, покажу, як воно все буде. І зараз, поки робиться бордоська суміш, я ще зроблю, щоб позапечатувати отакі дирки на деревах, суміш лікувальну. От дивіться, це в мене айва. Оце все треба позапечатувати, щоб не висихала середина стовбура. Дерево обов'язково буде хворати. От на ці деревинки в мене багато таких морозобоїн. Зараз я також їх полічу, замажу, а тоді оприскаю бордоською сумішшю. Ходімте робити оцю лікувальну замазку. Сюди в пушонку додаю трошки водички, щоб вона погасилася отак, щоб така була як паста якась, як тісто, щоб отака була. Небагато, трошечки грамушечку водички.
От уже така паста. І зараз сюди я добавлю трошки мідного купороса, грамушечку. Так, хорошо розмішую. Ось хочу показати яблуньку. Оцю ранку зачистила, а тоді дивлюся, знизу такий рівчачок. А почала його чистити, а воно йде вглуб туди. І це потрібно зачистити до зеленого камбію. Вичистити цю всю гадость. Прям, а я думаю, ну чого вона яблунька, вроді зве і гарна, і яблучка є, а потім раз, враз усі осипалися. І зараз знаєте, що я ще зроблю? Зараз я обріжу ці пацьорки. Вона ж аж ржава, бідна, тут ствол цей аж ржавий. Оце отак деревинка і гибне. Якщо вовремя не побачить, своєвчасно не побачить, оце вже їй буде і гаплик. Так, і зараз мазати не буду, а помажу мідним купоросом розбавленим. Прям туди в рані. Хай підсохне, а тоді замажу. О, отак. Кругом. І оцю ранку теж замажу. О, хай підсихає, а тоді вже замажу замазкою. І можна замазувати. Беру отаким шпателем і отак прикладую.
І потім воно підсохне, і зверху я ще побілю. Не побілю, а оброблю бордоською сумішшю. І дерева страдати не будуть. Так.
Вона і крива.
Вапно і мідний купорос. Да, погано без штатива. Ми якось так спішили і не все захватила. В общем, шпаклюємо отак дерева. Це потрібно зробити обов'язково, обов'язково, тому що в ті тріщини залазять і мошки, сок випивають, і дерево страдає, висихає стовбур. О, отак. Робите таку густоту, як тісто. Так, ну все, на одній деревинці вам показала, зараз пройдуся по всім деревинкам, а тоді вже буду обробляти бордоською сумішшю. Обробила всі дерева, зашпаклювала шпакльовкою. Всі-всі, пройшлася по всім деревам, спочатку обробила мідним купоросом, водичкою розбавленою з мідним купоросом. Потім вона висохла і покрила такою замазкою. І ви знаєте, як придивилась, до кожної деревинки підійшла, придивилася, і то там тріщина, то там. В общем, попідробляла все, що не є. От на черешні також отак позамазувала. На персику дуже багато було тріщин. Сливинка. Ось прям позамазувала, видно, отакі тріщини були скрізь. Позамазувала. Вона молоденька і можна було б ці гілки потріскані обрізати, але тоді не буде урожаю. А вона така вкусна, здорова слива, каліровка така, навірно, каліровка. Здорова, смачна, солодка. І в мене менше онук дуже її полюбляє цю сливу, тому багато не обрізала, а от замазала, щоб трошки її вилікувати. Ну, а зараз пройдусь бордоською сумішшю і вже потім покажу результат.
Дерева всі побілені, побілені на дачі. І сьогодні вже приїхали додому і пробілила, забризкала бордоською сумішшю. І вдома такі злегка біло-блакитні деревця. Зараз пробілила, пробризкала бордоською сумішшю. І потім, як уже почнуть набухати бруньки, отут розкриватися, пробризкаю ще препаратами, які знешкоджують жучків, паучків там всяких, тих, що сосуть, їдять дерева. На цьому відео закінчую. Всім до побачення.